Яка різниця між одним і другим відео? На одному відео звичайна людина, на другому уже патріот. І ми, як завжди, ведемося на тих, хто патріот, але не дивимося, що у них є внутрі і що знаружи. Так само, так само можемо проілюструвати на одній особі. Боровець, комсомолець, активіст, комуніст, активіст, бізнесмен, невіруючий, віруючий в російській церкві. Ну і зараз, як же тут не будь, він уже хто? Віруючий в українській церкві. Отак вони всі і маскуються. Я, з вашого дозволу, защебнусь, бо температура вже трошки занизька, але отак, отак воно і мало відбутись. І я колись вас попереджував ще у дев'ятнадцятому році.
Відгукуються про нас. Але, але я не буду скакати, пригати, бігати з шариками, як це роблять деякі партії, які вже були при владі і чомусь поїхали на ту дружбу для того, щоб показати, що вони йдуть на, на вибори з шариками, з веселощами, і це під час війни. А саме в той час ті ж самі люди на тій самій дружбі, вони збирають підписи для того, щоб їм зробили хоча б освітлення, розумієте?
Ще у дев'ятнадцятому році. Не голосуйте за Майбахи, тобто партію Гвозденка, яка бігала по дружбі з, з бубінцями, з шариками і казала, я для вас все зроблю.
Але, але я не буду.
Так само, як Гадун, який казав, йо-майо, да ми зробимо так, що вся наша Звягельщина на той час, вибачте, що був Новоград-Волинський, у нас все вийде, побудуємо, все буде класно. До речі, моя помилка в цьому була так само, але я її визнав. Так само хочу і щоб ви визнали свої помилки. Так ось, Прийшов час, коли ми маємо трошки розгребти цю владу. Ви бачили Боровця. Другий раз його брали, чи навіть вже третій. Але, але він потягнув за собою всю ту ж саму команду, яка була ще з двохтисячних років. Той же архітектор, ой, архітектор, ой, архітектор Наталія Борисовна Дем'яненко, яка тоді на той час була начальником земельного відділу. Що помінялося з того часу? Ні. Як і тоді, так і зараз звичайна людина землі отримати не може. Звичайна людина не може поставити, побудувати щось так, як хоче він. Пані Гвозденко, пані Годун, ой, пані, пан, ну, важко його назвати паном, бо нібито він віруюча людина, але то, що він витворяє, от, ну, ні, ні в які рамки не влазить. Тому давайте побачимо, як, що, коли вони робили і що вони ще зроблять. Ви не знаєте чому? Ну, давайте згадайте. Як обіцяли нам почистити річку? За десять мільйонів, наскільки пам'ятаю, купили очисну машину. Ми просили тоді купити нормально, хай буде дорожче, візьміть в оренду. Ні, так вона і стоїть. Річка так і є, саме грязна, що є. Одне питання. Троє, четверо, десятеро інвесторів приходило і казали, давайте ми вам побудуємо сміттєочисний завод. У нас є депутати, які сидять на цьому баблі. Через то всі інвестори пішли куди? В небутіє. Так само, як Боровець за останню свою поїздку міг би заключити якийсь там договір, але він поїхав туди за ч- Чого він поїхав взагалі туди, а? За кордон. Ну, це ми пізніше розкажемо. А зараз на цьому ми трошки зупиняємось. Ми по черзі будемо розказувати, як, що і де відбувається. Але поки ви будете дивитися, можливо, щось виріжу, щось не виріжу, щось залишу. Ну, звичайно, всяке буває, бо я не є якимсь відомим журналістом або кореспондентом. Я звичайна людина, звичайний волонтер. Тому прошу вас, будь ласка, тут ку ар-коди на дрони.
Монобанк. Будь ласка, зайдіть, киньте любу суму, і вона піде на дрони. Ви знаєте, скільки дронів ми вже відправили. Ви знаєте, скільки ми збираємо грошей. Ви знаєте, що я ще з чотирнадцятого року є волонтер, і жодного разу ще ніхто із вас не міг до мене пред'явити якісь претензії. Бо для мене основне це перемога і життя наших хлопців, в тому числі і моєї дочки, і мого зятя. Дякую З С У за те, що ви дозволяєте мені, моїм внукам, моїй дружині жити поки що під мирним небом. Да, воно не таке дуже мирне, але воно все ж таки для мене і для родини, і для багатьох в Україні воно трошки легше, чим для тих, для вас, воїни З С У. Слава Україні! Звичайно, остальне ми продовжимо вже в студії, так званої студії «Моя будівля». Слава Україні! Героям слава!